Яка подія, ми хочемо показати вам фільм від нашої бригади і про нашу бригаду, фільм, який називається «Рух почався». Дуже важливо, щоб було розуміння того в цивільного населення, як, власне, сьогодні функціонує військо. Тому пам'ятаємо тих, хто від нас пішов, і підтримуємо тих, хто далі бореться. Всім приємного перегляду.
Більшість людей заходили туди на ентузіазмі. А потім, коли ти вже висаджуєшся з техніки, починає адреналін лупашити, то тобі вже, типу, не дуже страшно. В тебе в голові дві думки: як виконати задачу і як залишитись живим.
Насправді українське військо вже повністю сумісне, наприклад, з арміями країн НАТО, тому що ті операції, які планують там, і та операція, яку ми побачили в цьому фільмі, вони були сплановані за тими самими стандартами НАТО, про які ми говоримо.
Одну людину працює команда. Дуже багато людей забезпечують для того, щоб штурмовик, піхотинець виконав свою задачу. І це як злажений організм, як наша держава повинна працювати, як наша держава працює разом з військом, суспільством, яка вона показує результат. Що москалі своєю навалою, другою армією в світі, третій рік не можуть нічого з нами зробити. Мені важко його дивитися, я взагалі його не дивлюсь. Я чекаю, коли він закінчиться, і заходжу, потім намагаюсь поговорити з людьми. Тому це дуже важко, поглинати ті самі почуття обратно. Це дуже важко.
Я не вперше вже дивлюся цей фільм, але кожен раз відчуваю дуже сильні емоції. І, безумовно, частина цього, тому що це наш підрозділ, і ми знаємо цих людей, які є героями. Але, безумовно, нам здається важливіше, що відчувають інші, в тому числі і цивільні, чи розуміють вони тепер, після перегляду цього фільму, що війна – це насправді не просто стрільба, що це складна наука, якій треба і можна вчитися, адже практично жоден з героїв цього фільму, він не є професійним військовим, не був професійним військовим. Це колишній цивільний, який обрав прийти до війська, отримати нову професію і тепер може бути успішним вже в цьому новому фаху.
Багато емоцій. Є емоції суму і відчуття втрати, які просто дуже якісно, якщо так можна сказати, показані в цьому фільмі. Ми просто бачимо і переживаємо кожну секунду. Це втрата, відчуття хлопців, Які поруч втрачають побратимів, неможливо, ну, дивишся на це і не можна це пережити. Я багато бачу на фронті різного, вживу, але тут, ну, я можу сказати, що це дуже близько, ну, до того, як воно є, скажімо, от як прямо там люди бачать це і відчувають. Але разом з тим є відчуття, знаєте, такої гордості і такої захоплення тими, хто робить таку складну і важливу роботу, і піхотинцями, які жертвують буквально всім, проводячи штурмову операцію, великою кількістю професіоналів, які за ними стоять, і командування, і офіцерів, і інших солдатів. Тобто я хочу сказати, що я, ну, щасливий бути дотичним до бригад Хартія. Я пам'ятаю, як вони створювались з маленького, невеличкого, але дуже гордого ДФТГ в Харкові, захищаючи буквально околиці Харкова. І як зараз це одна з найбільш боєздатних бригад всіх сил оборони. Дуже приємно, хочеться, щоб побільше було таких.
Від кадрів, там, де бійці штурмують посадки, від того, як по ним працюють ворожі снаряди, дійсно мурахи по шкірі, і ти переживаєшся, ніби знаходишся там з ними на полі бою. Я вважаю, що на теперішній час це дуже важливо, що такі фільми були, бо багато хто не може зрозуміти до кінця те, що відбувається прямо на передовій, і як це все готується. Кожна деталь, як люди переживають це, знаходячись на полі бою. Вони це показали своїми очима через камери, які прямо безпосередньо були в боях. І воно передає справжні емоції, справжню підтримку один одного, як вони рятують один одного, як ця вся операція готується, як командування переймається своїм особовим складом. Люди мають це бачити і чим більше, тому що війна досі триває, наші люди, на жаль, гинуть, а росіяни, на жаль, не зупиняються.